Всім привіт! Мабуть, кожному знайома ситуація: купили щось, а потім дивуєтесь, і навіщо воно було треба. Або, скажімо, робите висновки про людину за перші 5 секунд знайомства. Так от, це не зовсім ми, це наш мозок, який просто йде коротким шляхом. Сьогодні ми якраз і розкриємо ці приховані баги нашого мислення, що керують нашими рішеннями, коли ми про це навіть не здогадуємось.
Ну, ми ж усі схильні вважати себе раціональними, правда? Але от давайте згадаємо останнє важливе рішення, яке доводилось приймати. Чи справді там були зважені всі-всі за і проти? Чи може насправді спрацювало щось зовсім інше, скажімо, інтуїція, емоції, а може й просто звичка? От саме про ці підсвідомі сили ми сьогодні і поговоримо.
Це, власне, і є те, що називають пастками мислення або науковою мовою когнітивними викривленнями. І знаєте, це не те, щоб якісь вади, це скоріше такі собі еволюційні програми, що були створені, аби економити нашу розумову енергію. Вони справді допомагають нам дуже швидко орієнтуватися в світі. Але є ціна, і ціна ця – логіка. По суті, це просто систематичні помилки, на які наш мозок натрапляє знову і знову. Отже, про що саме піде мова? Спочатку розберемось, як ці пастки впливають на наші гаманці. Потім, знаєте, зазирнемо всередину і подивимось, як вони ліплять нашу самооцінку. Далі дослідимо, як ми судимо про інших людей. І наостанок, найважливіше, поговоримо про те, як же почати помічати ці пастки у себе.
Ну що ж, поїхали. І почнемо з того, що, мабуть, найлегше виміряти – з грошей. Бо, виявляється, кожен наш фінансовий вибір, чи то ранкова кава, чи якась серйозна інвестиція, перебуває просто під прицілом цих ментальних пасток.
Окей, уявімо таку ситуацію. Нам потрібно обрати підписку на якийсь журнал. І ось є два варіанти. Перший – тільки онлайн-версія, коштує $50. Другий – онлайн плюс друкована версія вже за 120. Вибір, погодьтесь, не такий вже й очевидний, так? А тепер давайте додамо сюди ще один маленький елемент. І от дивіться, з'являється третій варіант. Тільки друкована версія за ті самі $120. Ну, здавалося б, хто при здоровому глузді його обере, правда? Але щойно з'явилася ця приманка, варіант онлайн плюс друк раптом починає виглядати ну просто неймовірно вигідною пропозицією. Оце і є той самий ефект приманки. Він змушує нас порівнювати не всі опції, а тільки ті, що зручно порівнювати нашому мозку. І от ми вже на гачку.
А ось це, мабуть, знайомо багатьом. Купили дорогі квитки на концерт, а в день виступу захворіли. Здавалося б, логіка підказує, треба лишатись вдома. Але ні, в голові одразу з'являється думка: ну як же, гроші ж уже заплачені. Це і є пастка безповоротних витрат. Ми вперто продовжуємо вкладати час чи зусилля у якусь, по суті, програшну справу. А все чому? Лише тому, що вже вклали в неї якісь ресурси. І при цьому повністю ігноруємо те, що для нас було б краще от просто зараз.
Гаразд, з гаманцем розібрались. Але ж є речі не менш важливі. І зараз ми подивимось, як ці пастки впливають на наш внутрішній діалог. На те, що ми думаємо про себе, про свої невдачі і про успіхи теж.
От просто уявіть собі ланцюжок подій. Крок перший – пропустили дзвінок від керівника. Дрібниця, здавалось би. Крок другий – в голові одразу думка «все, мене точно звільнять». І крок третій, фінальний – я втрачу квартиру і стану безхатьком. Знайомо? Оце і є катастрофізація. Мозок не просто розглядає найгірший варіант. Ні. Він миттєво, знаєте, прокручує все до найстрашнішого, найабсурднішого сценарію, навіть якщо той абсолютно нереалістичний.
Але це ще не кінець історії. Далі відбувається ось що. Замість того, щоб сприйняти помилку як, просто окрему подію, всі ж помиляються, ми чіпляємо на себе ярлик. Фраза «я зробив помилку у звіті» дуже швидко перетворюється на «я некомпетентний». І ця пастка, що називається навішування ярликів, страшенно небезпечна. Вона не дає помилці просто залишитись в минулому, а робить її частиною нашої особистості.
І в основі багатьох отаких внутрішніх проблем лежить одна дуже проста, але потужна ідея. Якщо я це відчуваю, значить це правда. Це називається емоційне мислення, і це, мабуть, одна з найпоширеніших пасток, коли ми починаємо плутати почуття з фактами. От якщо я відчуваю тривогу, значить небезпека точно реальна. Якщо відчуваю провину, значить я 100% зробив щось погане. І в якийсь момент ми починаємо вірити власним емоціям набагато більше, ніж об'єктивній реальності.
Окей, з грошима розібралися, у власний внутрішній світ зазирнули. А як же ми оцінюємо інших людей? О, тут наші судження так само сповнені оцих прихованих пасток.
От, наприклад, так звана фундаментальна помилка атрибуції. Уявіть, вас хтось підрізає на дорозі. Перша думка – от невихований нахаба. А тепер згадайте, коли ви самі робили щось подібне. Яке було виправдання? Я страшенно запізнювався. Розумієте? Свої недоліки ми схильні пояснювати обставинами, а от чужі – це вже, звісно, риси їхнього характеру.
Дуже схожим чином працює і так званий ефект ореолу. Скажімо, ми бачимо людину в дорогому, гарному костюмі. І наш мозок автоматично робить висновок. Ця людина, мабуть, розумна, надійна, чесна. Одна яскрава, зазвичай позитивна риса ніби створює ореол і затьмарює все інше. І ми просто додумуємо решту якостей, хоча не маємо для цього жодних, абсолютно жодних доказів.
Так, ми вже побачили, як ці пастки працюють і з грошами, і з самооцінкою, і в стосунках з іншими. Але виникає логічне питання, що з усім цим робити? І тут найперший і, чесно кажучи, найскладніший крок – це просто визнати, що вони існують. Не десь там, в інших, а в першу чергу у нас самих.
І отут, власне, і ховається головний парадокс. Ми ж можемо, наприклад, дорікати другові за впертість і при цьому абсолютно не помічати, як самі ігноруємо всі його аргументи. Ця пастка називається «сліпа пляма упередження». Це, по суті, наша вроджена суперздатність – бачити помилки в мисленні інших, але залишатися абсолютно сліпими до власних. Просто визнати, що ця сліпа пляма існує – це вже, повірте, половина справи.
Отже, виходить, що вирішальний момент – це просто навчитися ставити собі правильні питання. Перш ніж приймати якесь справді важливе рішення, варто просто на секунду зупинитися і запитати себе. Перше, яку інформацію мій мозок зараз зручненько так ігнорує? Друге, я роблю цей вибір на основі емоцій чи все-таки фактів? І, мабуть, найкорисніше питання – а що б у цій ситуації порадила людина, раціональність якої я поважаю? Це, знаєте, такий простий спосіб подивитися на все ніби збоку.
Тому що усвідомлення – це і є той самий перший крок до кращих рішень. Повністю позбутися цих пасток, ну, мабуть, неможливо, адже вони – це частина того, як працює наш мозок. Але вже саме вміння їх розпізнавати дає нам вибір – сліпо йти за автопілотом чи все ж таки взяти керування у свої руки. Тож, після всього почутого, просто подумайте, яка з цих пасток найчастіше з'являється саме у вашому мисленні.